Добрий день. Сьогодні останній день в цьому році, коли ми говоримо з вами. Справа в тому, що ми повинні сьогодні підсумувати все, що було за цей рік і що нас чекає наступному. Парламент, як завжди, але для когось це здається важливим, для когось неважливим, але давайте задумаємося ось про що. У свій час солдати, матроси, робітники захопили зимовий палац. Пройшло двадцять років, і цих самих матросів, солдатів і робітників закопували у рови. Тобто була, пройшла така собі еволюція від цілковитої свободи до смертної кари, коли вбивали п'ятнадцять тисяч чоловік кожного дня. тридцять сьомий рік, тридцять восьмий рік. Тобто люди, які неуважно стежать за подіями навкруги, вони, це призводить до того, що ці події починають розпоряджатись людьми як мертвими предметами. Зараз ситуація майже та сама. Ми програли два з чимось років, програли президентські вибори і ми подарували владу Віктору Януковичу. Ми ще тоді казали, що Віктор Янукович, коли він прийшов до влади, все, виборів вже вільних не буде, що будуть згорнуті три гілки влади і будуть розганяти наші мітинги, будуть розоряти наших підприємців, і так воно і сталося. Тому ці, ті події, які шокують нашу громадськість, нашу редакцію «Світ і тіні» це не шокує. Ми це очікували, ми це чекали. Але ми не, але на, на відмі... не все так погано, як кажуть в нашому домі. Чому? Тому що ось ми, наприклад, перед виборами два, у жовтні місяці ми вважали, що вони просто тупо намалюють результати, і їхні люди сидять у Центральній виборчій комісії, сидять у, у окружних комісіях, і вони за допомогою Збройної сили продиктують результати і оточать їх Збройною силою. Але вийшло дещо інакше. Десь бульдозер, за, бульдозер Януковича забуксував, і десь вони не, не наважилися тупо намалювати. Да, вони майже виграли.
Але ви знаєте, що неповна перемога – це дуже часто поразка. Як у дві тисячі п'ятому році неповна перемога над фальсифікацією виборів, вона призвела до поразки Майдану. Тепер час підсумовувати поразку цієї диктатури. А що це, поразка чи перемога у них? Ну, формально, начебто, начебто і перемога. У них є більшість у, у Верховній Раді. Але тут вступають в дію загальні закономірності, які існують в усіх країнах, у усіх кутках світу, у всі часи. Кожна диктатура, починається з стародавніх часів по, по наш день, завжди починають нищення народних зборів, нищення парламенту. Якщо хто пам'ятає, в Сенат колись Калігула увів коня. Ну от таких коні, конів неодноразово заводили, так сказати, Януковичі, заводили, тобто сфальсифікованих, так би мовити, сенаторів такого зразка українського розливу. І що далі? А далі от що. Я хочу сказати, що на наступний рік ми маємо приспаний, такий собі приспаний парламент. Вони хочуть, Макеєнко хоче, наприклад, провести таке рішення, щоб пленарний день був тільки один, один день за тиждень, один день на тиждень. Для чого це? А для того, що, тому що склад цього парламенту, він для, для влади гірший, ніж той, що був у минулому е, сезоні, так би мовити. І саме тому вони хочуть оцю агресивне середовище е, Верховної Ради взагалі звести на ніщо. Давайте не забувати, що існує закон про референдум, який дозволяє взагалі відсунути у бік, далеко у бік наш, е, нашу Верховну Раду. А що може зараз опозиція зробити? І, але давайте перед тим, як сказати, що нам може зробити, треба сказати, що взагалі потрібно зробити. А коли яка, є така собі ідеальна ціль, уявимо, що нам нічого не заважає, що ми взагалі повинні зробити? Повинні відродити демократію. Тобто повернути до розподілу влади на три гілки – законодавчу, судову і виконавчу. Навіщо? А щоб одна гілка влади заважала робити, творити сваволю інші гілки, гільці влади. Від цього виграє тільки суспільство.
Ми бачили, як регіонали, як якась така екстремістська партія били стільцями по голові наших депутатів. І їх за це нагороджували посадами, ну, як Саламатін, наприклад. Населенню набридло мати таку, таку раду, і вони завели туди е, фракцію «Свободи» і фракцію «Удару». Тобто вони надіялись, що сильні такі мужні хлопці, а також де багато членів з «Батьківщини», вони фізично дадуть відсіч. Тому чітко фіксуємо, що населення, воно билося на е, виборчих дільницях за те, щоб у парламент пройшли опозиціонери, які можуть за, за це постояти. Що ми маємо в результаті? Да, дійсно, «Свобода» і «Батьківщина», особливо її частина така чоловіча, вони почали битися за те, щоб, перше, використовували українську мову в державній установі, як приклад для свого суспільства, і друге, щоб кожен голосував за себе. Це для початку, щоб вони, щоб бандити почали виконувати закон. Ну, для них це, звичайно, дико. Але ми бачимо, як, як стухли, наприклад, і Єфремов, і там Чечетов, і інші. І посадили таки собі ласкавого дядечку Володимира Рибака. І він каже, добре, добре, я буду е, говорити українською, добре, добре. І це навіть було вмовляння. І що ж, це добре дядечко, це добре чи ні? А давайте подивимося. У нас є до, до, до цих пір і політичні в'язні Юлія Тимошенко і Юрій Луценко. Ось їхав Валерій Черняков із Івано-Франківщини, здається, і до Києва, і стріляли у його машину, Ланос. І він потрапив у лікарню. Тут міліція швидко сказала, що це не пов'язано з професійною діяльністю, а на сайті Ради написали, що він відсутній з невідомих причин. Ну, ось так, ось така, отакий розклад. Що в таких умовах робити опозиції? Очевидячки, усі вважали, що Віталій Кличко мусить використати свою боксерську силу. Але Віталій Кличко вирішив стати, так би мовити, гігантом думки, батьком української демократії, такий собі Кісою Вороб'яниновим Кличком. Тобто він каже, ми будемо силою розуму боротися з владою. Але його завели в парламент не для цього, щоб він силою розуму боровся, а для того, щоб використати саме боксерські здатності.
Він каже, що його боксерська сила – це, так би мовити, ядерна зброя, і це робити не слід. Добре, не слід. Але питання, а тримання політв'язнів, а розорення підприємців, а сваволя, а це що, слід чи не слід? І саме тому ми ще раз повторюємо, що Кличка почнуть слухати тільки після того, як він застосує собі фізичну силу. Ну, я думаю, що Ковальчук, це його, так би мовити, Остап Бендер, йому, це, який керував його виборчим штабом, його намовив не використовувати свою силу навіть чисто фігурально. Він ніколи не стояв біля трибуни, він стояв десь осторонь і дивився, як навіть члени його фракції билися біля, е, е, біля трибуни. А що мусить робити опозиція? Як, ви, як вважають, наприклад, опозиція, як вважають наші виборці? І от є такий приблизно. Якщо вже пиляли паркан навколо Верховної Ради, то треба було спиляти по всьому периметру, а не лише з одного боку. Це перше. Друге, якщо вони проводять пленарні засідання лише раз на тиждень, треба скористатись законом, за яким сто п'ятдесят чоловік можуть е, е, ухвалити рішення про проведення надзвичайної сесії і створити такий собі довгий парламент, як це робив колись англійський парламент під час революції. Тобто опозиція може спричинити е, утворення і проведення безкінечного засідання парламента і заблокувати його трибуну до тих пір, поки не, не визволять е, е, політв'язнів. Це, це перше питання, тому що це питання гідності кожного з нас. Дійсно, після того, як арештували лідерів опозиції, їм вдалося втягнути суспільство у дискусії, гарні вони чи не гарні, правильно поводять себе чи не правильно поводять, залишаючи в тіні, що взагалі ці суди були неправомочні і фальсифіковані. Ну і що ж ми бачимо? Ось, наприклад, дивіться, останній час у підземному переході на, напроти станції Арсенальна, це десь недалеко від Верховної Ради, прийшли кремезні хлопці спортивної, так, спортивному вигляду і почали мовчки крушити, почали мовчки розбивати кіоски із парфюмерії, не давши не вивезти ні товар, нічого. Просто розбили, розтрощили товар і пішли.
Ось ми бачимо такий маленький приклад. Тобто відстань від арешту лідера опозиції і від розтрощеними прилавками підприємців, які працювали в підземному переході, дуже коротка. Шкода, що громадянське суспільство це ще не зовсім розуміє. Саме тому головне завдання опозиції – це відновити існування Верховної Ради як альтернативного органу влади. І намагання і взяти владу до своїх рук, тому що за Конституцією акти Верховної Ради, вони мають силу більшу, ніж укази президента. Але як коли опозиція зможе використати свої сили, то ми думаємо, що частина самовисуванців, мажоритарників повинні перейти на, на бік опозиції. А коли перейдуть на бік опозиції? Коли опозиція стане сильніша не тільки потенційно, як вона зараз є, але і дійсно. Адже крім Табалових є ще інші тушки. Наприклад, ось тушка Олександр Волков, який йшов з сердечком Батьківщини і з портретом Юлії, але перейшов у фракцію партії регіонів. Ось об'єкт уваги. Писаренко, який став тушкою в минулому скликанні, теж непогано би на нього звернути увагу. Ну, так що любов, дружба, вони починаються не з першого, так би, так би мовити, зустрічі, а з другої, з третьої. Тому головний план – це, це впоратись з тушками минулими, нинішніми і майбутніми. Після цього ми дуже легко створити більшість саме із нинішніх опозиційних депутатів. І коли більшість опозиційних депутатів буде з нинішнього складу парламенту більшість, вона зможе взяти владу в країні. Тому завдання опозиції – притягнути на свій бік мажоритарників, самовисуванців, яким треба навіяти, що безпечніше, краще перейти на бік опозиції і створити новий е, уряд е, національної довіри. Інакше не буде ні демократії, ні приватної власності навіть самих регіоналів.
О шостій вечора двадцять п'ятого грудня я йшла через підземний перехід станції метро «Арсенальна», і зліва я побачила понівечені кіоски. Були зачинені двері, і тільки утрьох розставляли парфуми, цукерки, печиво, полички. Люди якісь були похмурі, незрозуміло, що трапилось, як наче тайфун пронісся. Один кіоск взагалі лежав дровами з, з товаром, з коробками. Я зайшла в магазин пряжу і почула, що розмовляють, зайшли ще одні продавці і питали, що у вас тут трапилось. І продавець почала розповідати, що тут робилося зранку. Набігли якісь е, здорові хлопці, чоловіки набігли, почали трощити кіоски, міліція стояла, нічого не робила, тільки стояла, спостерігала. Люди просили, падали, не давали виносити товар. Ну, взагалі це був жах. І тільки потім домовилися, це, оказується, був рекет, як у дев'яностих роках, де хотіли підвищити плату. Це взагалі, це Київ, метро Арсенальна біля Верховної Ради. І це невідомо, що буде далі. Мій брат, який голосував за партію регіонів у Запоріжжі, перший про це напомнив, нагадав, каже, у нас в Запоріжжі це рекет дев'яностих років. Так от скажіть мені, будь ласка, чи винні у чомусь ці підприємці у підземному переході напроти метро Арсенальна?
Так, винні. Винні так само, як і селяни, які зрадили своїх ватажків партизанських, а потім потрапив в голодомор вже без командирів. Адже я більш ніж певний, що ці підприємці, коли робили підприємницький майдан, коли стояли під Верховною Радою, їх там не було. Кожен вважав, що їх це мине. Кожна людина, яка вважає, що їй це мине, вона зустріне таких самих кремезних хлопців, приватні структури бандитів, яких охороняє міліція. Тому що їм не тільки армія не потрібна, але навіть і міліція. Міліція охороняла не від, від кремезних хлопців, а кремезних хлопців від опору цих підприємців. І це підприємці розуміли. Так що е, потрібно чинити опір раніше, коли ще вас підтримують ті люди, які хочуть за, за них ризикувати своїм життям. Вони отримали те, що отримали селяни в тридцять третьому році.
Питання пішли далі з Фейсбуку і з інтернету. Олена запитує, як, по-вашому, можна визволити політв'язнів та надати їм право взяти участь у виборах до дві тисячі п'ятнадцятого року?
Є тільки один вихід. Потрібно, щоб утворити із нинішнього складу Верховної Ради, утворити нову більшість на, на боці нинішньої опозиції і утворити другий, другий е, центр влади, який протистояв би владі е, Януковича. Адже зараз нема не тільки Верховної Ради, але фактично нема і Кабміну. Ми це ж знаємо. Тому іншого виходу немає. Але повинні це зробити три, усі три фракції. Але завчасно потрібно виявити усіх можливих потенційних тушок, щоб потім уже ми не ламали руки і, і не відчаювалися.
Федір Пипко питає, запитує, чи може Наталія Королевська ще якось реабілітувати себе в очах громадськості та опозиції, і що для цього потрібно?
Ну, знаєте, е, кажуть, що копія завжди гірше оригіналу. Вона захотіла пройти шлях Юлії Володимирівни Тимошенко, вона її, як би мовити, подражала. Але якщо вона, да, дійсно, Юлія Володимирівна у двохтисячному році була у уряді Кучми, але вона тоді потрапила до СІЗО, тому що вона повернула е, пенсії, там, зарплати, стали, але за рахунок олігархів. Якщо Наталія Юріївна готова йти до СІЗО, захищаючи підприємців, то я думаю, що на неї зглянеться ще суспільство. А так вона політичний труп.
Угу. Іван Собко із Фейсбука питає, що мусить, по-вашому, робити саме партія «Батьківщина», щоб утримати вплив та політичну ініціативу?
Мені, мені не чужа ця партія, я з, з, з ними дуже близько е, знайомий, але партія «Батьківщина» повинна бути більш рішучою, повинна е, також приймати участь ак, е, активно у протистоянні з партією регіонів, адже вони вже трошки знітилися, і мати перед собою ціль визволити своїх лідерів. Якщо не визволять своїх лідерів, честь, честь не, не буде захищена. Тобто вони повинні разом з іншими опозиційними партіями добитись перетворення Верховної Ради у другий центр влади.
Угу. І Ніна запитує, що чекає опозицію та середній клас у разі політичної поразки? Хто в такому разі буде винним?
Отут ми повинні сказати, що у разі поразки буде дуже сумно, тому що Внутрішня тенденція цього режиму – це перехід від влади партії регіонів до влади сім'ї. Навіть нехтуючи інтересами самої партії регіонів, підприємців партії регіонів. І це знищення промисловості навіть партії регіонів, це позбавляться усіх інтелектуалів будь-якої партійної, так би мовити, зафарбованості. І саме цьому потрібно дуже сумно, тобто знищення середнього класу. Вони хочуть не конкурентній боротьбі знищити конкурентів, а знищити саму конкуренцію як явище. Тобто знищити сам принцип приватної власності, як це, наприклад, в Росії або у інших республіках колишнього Радянського Союзу.
І останнє питання. Яка роль Росії в міцності режиму Януковича? У чому подібність та різниця політичних режимів Путіна та Януковича?
Перше. Росія – це імперія. Імперія принципово не може бути демократичною. Це раз. Україна, якщо бути незалежною, принципово не може бути деспотичною країною. Тобто в наших умовах Україна може бути незалежною і вільною державою лише як держава демократична. Вона тоді не буде залежати від дешевих енергоресурсів. Саме тому, що Росія приречена на тоталітарний устрій, якщо вона імперія, ми приречені на демократію, якщо хочемо бути вільними. Це перше. Друге. В Росії криміна... режим кримінально-кадебійський. Тобто таємні служби, кати, там взагалі кати більш відомі, ніж полководці навіть. А у нас чисто вироджений кримінальний режим, навіть не кадебійський, а саме кримінальний режим. І я думаю, що режим Януковича, коли відчуває опір суспільства, вони залюбки, не залюбки, а вимушені будуть піти на, на уклін до Путіна, щоб врятувати свої особисті життя. Ну, вони, звичайно, будуть опиратись. Я вважаю, що Бжезинський правий, що банда Януковича не хоче підкорятись банді Путіна, але кінець кінцем, під тиском суспільства, вони підуть на, на уклін до Путіна. Це невідворотно.
Дякую.
І ми вважаємо в новому році, щоб ця страхітлива, так, так би мовити, перспектива нас оминула. Це залежить і від лідерів опозиції, і від українського суспільства. Добре, щоб це зрозумів і ваш брат.